Здавалося, ще вчора ми будували плани на 2024 рік, а сьогодні вже переступили поріг нового 2025 року. Погодьтесь, що час плине надто швидко. Про те, яким же був для нашої громади рік, що минув, що нам вдалося зробити, які результати можемо спостерігати в населених пунктах громади, які проекти, соціальні ініціативи змогли реалізувати. 24 села. Це небагато, проте і немало. Адже площа 282 квадратних кілометри. І на них величезна протяжність доріг, велика кількість комунальних закладів, інфраструктурних об'єктів. І все потребує втручання. Чисельність населення нашої громади складає більше 20 тисяч. І у кожного свої потреби. Складаючи план роботи на рік, ми завжди намагаємося торкнутися проблематики кожного села, виокремити пріоритети. Не секрет, що пріоритетом сьогодення є цілісність та захист нашої держави. Тому минулоріч на підтримку Збройних сил України було виділено з сільського бюджету 100 мільйонів гривень. Тим самим ми змогли надати допомогу близько 80 військовим формуванням. Найбільший відсоток спрямовувались на 100-ту бригаду – більше 14 мільйонів гривень, 14-ту бригаду – більше 4 мільйонів гривень, 3-ю штурмову – 4 мільйони гривень, військовий підрозділ «Лють» – 1 мільйон гривень, «Азов» – понад 3 мільйони гривень.
Я, Андрій Хвитчак, головний сержант роти безпілотних авіаційних комплексів 14-го окремого полку.
Від імені 3-ї окремої штурмової бригади.
Аеророзвідка 3-го механізованого батальйону 54-ї окремої механізованої бригади імені Івана Мазепи.
Особовий склад 3-го механізованого батальйону 54-ї окремої механізованої бригади.
Бійці 7-ї механізованої роти 3-го механізованого батальйону 54-ї окремої механізованої бригади.
Бійці 1-го аеромобільного батальйону 81-ї окремої аеромобільної бригади.
Від імені бійців батальйону 227.
Хочу висловити вдячність Боратинській громаді за надану підтримку для нашого підрозділу у вигляді 500 тисяч гривень на закупівлю літальних апаратів з двигуном.
За надані нам дрони Mavic 3 та Mavic 3T.
За надані квадрокоптери з тепловізійною камерою.
Хочемо подякувати вашій громаді за небайдужість та внесок в нашу обороноздатність.
Дякують Боратинській сільській раді за надані потужні дрони «Аутел», які оснащені термальними камерами, що дозволяють спостерігати за ворогом будь-якої години дня.
Всім велика подяка за надані системно надані пташки.
Завдяки яким ми більш ефективніше зможемо нищити окупанта і вдень, і вночі.
Берегти життя наших солдат та приближати нашу перемогу.
За надану допомогу у вигляді нічних термальних дронів Matrix 30T. Завдяки цій допомозі бійці нашої бригади зможуть знищувати ще більше у ворогів навіть уночі. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Героям слава!
Слава Україні! Героям слава!